Тут я хочу сказати, що також, окрім іншого, мені сьогодні вдається, здається, що ми не можемо просто сісти і зібрати якусь колекцію злочинів Росії у тій концентрації, яка може видаватися комусь нестерпною. І я розумію тих людей, які не зможуть подивитися цей ефір повністю за один раз. Мені самі нестерпно його робити за один раз, але я спробую все-таки це зробити. Тож е, треба додати сьогоднішньому ефіру якоїсь раціональності, чогось, що дасть вам за що триматися. Чому ми робимо це? Це не акт мазохізму, навпаки, це акт усвідомленості і акт того, що ми маємо бути проактивними, ми маємо робити щось для того, щоб тих злочинів було менше, для того, щоб вони мали менший вплив. І я для себе склала такий собі перелік. Перелік того, що ми можемо робити для того, щоб, ну, для того, щоб якимось чином протистояти тим жахливим злочинам, які ми спостерігаємо. По-перше, перше, до чого я вас закликаю, не бути байдужими, не закривати очі, не розвертатися і не ігнорувати якісь теми, якщо вони здаються вам болючими. Тому що насправді, якщо ви це будете робити, ви будете відгороджені від певного досвіду, і це не дасть вам можливості ем, зробити всі ті висновки, які кожен українець має зробити з цієї війни Росії, що триває вже не перше століття проти нас. Але що ще може зробити кожен? Кожен з нас може задонатити. І тут я хочу сказати вам, що посилання на ініціативу, які ви можете допомогти сьогодні, є у сьогоднішньому ефірі. Мені здається, воно вже закріплене. Це проєкт «Зампотех». Як ви розумієте, з самої назви цей проєкт займається тим, що ремонтує автівки для тих, хто виборює для нас перемогу. І я не можу не дати відео цієї ініціативи для того, щоб ви більше надихнулися і захотіли задонейтити, зокрема, їм. Або ви можете задонейтити будь-кому, кого вважаєте за потрібним, тому що що ми можемо зробити в той момент, коли нас переповнює лють, страх, розпач. Ми можемо все це конвертувати в донати того, що на те, що знищує нашого ворога.
Здоров'я бажаю всім моїм підписникам. Я Омелянович і з початку війни зампотех. Відремонтовані вже більше тисячі автомобілів. Загалом, коли ми створювали цей проект, то ми розраховували, що ми будемо їздити на позиції, тобто виїжджати на рембати десь ближче, но, як виявилось, потреба в таких послугах надзвичайно велика. Подивіться, на чому приїжджають хлопці до нас. Ну, от, наприклад, на такому колесі. Працюємо, ремонтуємо, допомагаємо. Буду дуже вдячний, якщо хтось має можливість і задонатить, або хоча б за репост.
І, друзі, обов'язково донатьте тим, кому ви довіряєте, донатьте ініціативам, за якими ви слідкуєте, тому що таким чином ми можемо підтримати тих, хто виборює для нас перемогу, і тих, хто виборює для нас майбутнє без війни і без Московії. А я хочу сказати, що малих донатів не буває, навіть якщо у вас зовсім немає коштів, але є можливість задонатити п'ять гривень, і ви вагаєтеся, чи це не замалий донат, я можу сказати, що це не замалий донат. Насправді замалих донатів зараз не буває. Нас багато, і ми можемо своїми малими донатами змінювати ситуацію дуже сильно, кардинально сильно.